Для мене питання мікробіології точно таке ж важливе, як і ризики від хімічних речовин.
Це той випадок, коли тобі кажуть, що у нас органічне виробництво, ми не обробляємо пестицидами. А чим ви там обробляєте? Краще б ви обробляли пестицидами. Або що у вас там живе, то що ти можеш наїстися з тими продуктами? Пестицид пестицидом, а якийсь грибок, який знаходиться...
Ті ж мікотоксини, да, це...
Мікотоксини, які виникають в 80-х, 90-х роках в Штатах, була прямо проблема серед фермерів рак печінки. Цирози, рак печінки. Просто така була, особливо ці Техаси, такий був сплеск, і не могли зрозуміти, в чому. Проблема була в зерні, яке лежало, відсирівало, мікотоксини. Ну, фермеру ж шкода викидати свій труд, так?
Да, це, по-моєму, по афлатоксину було.
І вони, да, і вони їх просто собі на харчування, а домашня обробка – це не промислова обробка, це завтра нижчі температури і так далі. Ну, як ти його там перетер, профільтрував. І тоді прям вони поводили програми по заміні насіння, по викупу, спонсоруванню для посівів, цілі програми були. Тобто, ну, тут теж інколи те, що органічне, теж викликає питання.